Доброго дня, Андрій. Ми нещодавно вам змонтували септик, нашу очисну споруду САКС 10.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а чому саме ви вибрали очисну споруду, а не вигрібну яму?
Ну, тому що, наскільки мені пояснювали ваші спеціалісти, консультанти, що треба рідше доглядати за цим септиком, ніж за вигрібною ямою. І пояснили, що ви додаєте в бетон спеціальний пластифікатор, який не пропускає ґрунтові води. Ну, це була така вагома деталь.
Зрозуміло, дякую. Андрію, скажіть, будь ласка, що саме вам сподобалося у нашій роботі?
Підхід до роботи, що ви забезпечуєте всім необхідним матеріалами і технікою. Замовник взагалі нічим не турбується. Тільки турбується за оплату і все.
Андрію, а скажіть, будь ласка, що саме вам не сподобалося у нашій роботі, у нашій співпраці з вами?
На даний момент мені все сподобалось, але подивимося, як він буде в використанні, сам септик, тому що ним ще ніхто не користується.
Скажіть, будь ласка, а що би ви хотіли покращити в нашій роботі? Якісь побажання? Може, щось краще можна зробити, краще вам догодити?
Ну, я не знаю, якщо будуть якісь в мене там якісь вимоги в майбутньому, я вам зателефоную і скажу.
Скажіть, будь ласка, як саме монтаж проходив?
Без проблем, без жодних проблем. Приїхали хлопці, вирили яму і подали маніпулятором септик. Все змонтували і засипали, все без проблем.
А як швидко?
Добре, що не було дощу.
Як швидко це відбулося?
На протязі дня.
Андрію, от ви обирали серед септиків, серед очисних споруд. Є на ринку у нас також пластикові, залізобетонні. Чому саме залізобетонний?
Ну, якийсь він такий більш надійніший виглядає. Залізобетон, чим пластик.
А чому саме, як ви думаєте?
Не знаю. Ніколи не цікавився, якщо чесно. Пластмасовими септиками, тільки залізобетоном.